Мої вітання, шановні телеглядачі. Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу в ефірі програма «Гаряча лінія». В студії для вас працює Луїза Єрьоміна. А гість сьогоднішньої нашої студії – заступник голови Миколаївської облдержадміністрації з політико-правових, соціальних та гуманітарних питань Янішевська Оксана Альбінівна. Оксана Альбінівна, я вас вітаю, я дуже дякую, що ви завітали до нашої студії.
Вітаю вас.
Давайте ми розпочнемо наш ефір з теми, яка стосується кожного і болюче до кожного, для кожного українця. Це, звичайно, проведення антитерористичної операції на сході країни. А до Миколаєва, до Миколаївщини повертаються хлопці зі сходу країни. І, на жаль, вони в більшості випадків потребують медичної допомоги. Я би хотіла з вами поговорити про забезпечення поранених військовослужбовців, які зараз перебувають у військовому шпиталі, чи всього їм вистачає.
Так, на жаль, сьогодні з зони проведення антитерористичної операції повертаються наші хлопці в більшості своїй поранені. І вони дійсно потребують медичної допомоги. Більшість з них знаходилась минулого тижня, вже кількість шпиталізованих зменшилась, дехто пішов на одужання, їх виписали, але все одно в нашому військовому шпиталі залишаються поранені хлопці. Але я хочу всіх запевнити і спростувати всі чутки про те, що нашим пораненим бійцям не вистачає ліків, якихось додаткових медичних препаратів, або навіть я чула закиди про те, що хлопцям не вистачає крові. Хочу ще раз запевнити в тому, що хворих або поранених такої важкості, яким би потребувалося додаткове переливання крові, таких навіть в шпиталі в нашому немає. Військовий шпиталь забезпечений ліками, медичними препаратами повністю і потреби немає додаткової. Ми звертаємось, оскільки цей заклад не входить до меж нашої компетенції, але все одно ми звертаємось, якщо була б така потреба, ми про це б знали б і обов'язково б допомагали. Але сьогодні ви знаєте, що згуртувалися і волонтери, і громадські організації, тобто медичних препаратів, ліків вистачає в повному обсязі. З цієї теми хотілося б ще зазначити, що дехто з бійців потребує додаткових, додаткового обстеження, це Ем Ер Те і електроенцефалограма. Так от, ми з управлінням охорони здоров'я підготували таку довідку і направили її до військового шпиталю про те, де саме, в яких закладах міста і області можна пройти це додаткове обстеження. Тому жодних проблем з лікуванням вшпиталених бійців в нашому госпіталі на сьогодні немає, на щастя.
Давайте ми поговоримо ще про таке взагалі, скільки в нас вимушених переселенців з окупованих територій та районів, в яких зараз, на жаль, ще триває антитерористична операція, скільки їх прийняла Миколаївщина, в яких вони перебувають умовах, де вони розміщені?
Схема прибування вимушених переселенців не змінилася так само, так само, як і була минулого тижня. І ви знаєте, що ми працюємо над цією темою ще з березня, з початку кримських подій, оскільки приймали військовослужбовців з Криму та сім'ї військовослужбовців. На сьогодні на Миколаївщині прибуває, перебуває дві тисячі двісті сорок сім осіб, це на сьогодні. Знову ж таки хочу підкреслити, що це ті особи, які зареєструвалися або звернулися по допомогу в будь-які інстанції, служби. Це міграційна служба, можливо, це лікарня, соцзахист, ем ен ес, будь-які служби. Ми ведемо єдиний реєстр, тобто всіх цих людей реєструємо. Є певна кількість переселенців, які приїхали до родичів, до друзів або на відпочинок на море, і вони не зверталися з якихось потреб, тому ми інколи не знаємо про їх перебування. Але продовжує працювати штаб. Сьогодні відбудеться велика селекторна нарада за головуванням віце-прем'єра Гройсмана, саме з приводу того, як забезпечуються вимушені переселенці в кожній області. Можу зазначити, що в рамках роботи нашого штабу нами виділено приміщення, де можуть переселенці перебувати тимчасово, тобто три доби для того, щоб можна було відпочити, отримати додаткову інформацію, отримати можливість поселитися, перебрати банк, житловий фонд, який ми зібрали і ведемо для того, щоб була можливість все ж таки спокійно розселитися чи обмірковано подумати над тим, чи вони залишаться в нашій області, чи транзитно поїдуть в іншу область, ну, щоб люди могли самостійно визначатися. Тобто таке приміщення у нас є, ним вже скористалося більше сорока осіб, це за останній тиждень. Тому робота ведеться, і я сподіваюся, що нам вдається вирішувати всі нагальні питання і потреби тих людей, які вимушені переселитися до нашої області.
Взагалі, наскільки важлива ще волонтерська робота, так ми про неї згадували, наскільки важлива ця координація, це поєднання саме волонтерської допомоги, ну і, відповідно, допомоги влади, яку вона надає переселенцям.
Звісно, це дуже важливо, і минулого тижня у нас було декілька таких зустрічей, це були круглі столи, це були волонтерські організації, які разом з нами відпрацьовували, ну, саме ті питання, про які я говорила, це потреби вимушених переселенців. Але ми е, знаємо, що є певна категорія громадян, яка не дуже довіряє владі, не дуже довіряє службам будь-яким. І їм набагато легше, інколи набагато простіше звернутися до друзів або звернутися просто в інтернеті, в соцмережах і пошукати допомогу волонтерів. Отут і Якраз і є основна робота волонтерів для того, щоб відгукнутися на потребу таких людей, надати їм необхідну інформацію, якщо є потреба сконтактувати з будь-якими структурними підрозділами, з органами влади, тобто відповісти так само професійно, як і відповідаємо ми на всі питання і потреби, які сьогодні є у переселенців.
Давайте ми з вами перейдемо вже до іншої теми. А саме я хочу з вами поговорити про новий навчальний рік, який вже дуже швидко настане. Ось зараз у нас серпень місяць, але вже дуже-дуже скоро ми навіть не помітимо, як перші дзвоники вже пролунають у школах. І все ж таки дітлахи, які прибули до нас із зони АТО, вони можуть розпочати свій новий навчальний рік саме у школах і навчальних закладах Миколаївщини. Чи створені для них всі належні умови, щоб діточки прийшли до навчальних закладів саме нашої області?
Так, звісно, ця категорія переселенців є дуже важливою для нас і потребує особливої уваги, тому ми працюємо над тим, щоб всі питання і потреби були забезпечені. Але на початку хочу сказати про загальну ситуацію. Дійсно, час пливає, плине дуже швидко, і сьогодні вже залишилось менше місяця до початку навчального року, отже, робота по підготовці триває. Сьогодні в області відкриє, відкриють свої двері п'ятсот шістдесят загальноосвітніх навчальних закладів, і до першого класу за парти прийде сьогодні дванадцять тисяч, майже дванадцять тисяч дітлахів. І за попередніми даними, які ми вже зібрали, загальна кількість учнів буде складати сто шість з половиною тисяч. Ця цифра може коливатися залежно від того, хто з дев'ятикласників перейде в десятий клас або обере собі професійно-технічну освіту. Але така кількість дітей, і ми ведемо підготовку для того, щоб навчальний процес розпочався в штатному режимі. З цієї загальної кількості дітей сто сімдесят вісім – це діти, влаштовані з Криму, Донецької, Луганської області. Тобто їх документи вже оформлені, вони вже знають, в які саме школи, в які навчальні заклади вони підуть. Тобто з цим питань на сьогодні вже немає. Щодо навчального року, ще я хотіла б зазначити, що на сьогодні і Міністерством освіти і науки України прийнято рішення про проведення першого навчального уроку першого вересня. Це буде єдиний урок по всій Україні під назвою «Україна – єдина країна». Ми розуміємо, що сьогодні у дітей має формуватися розуміння єдності і цілісності нашої України. Тому саме такий урок буде першого вересня.
Давайте ще з вами поговоримо про готовність навчальних закладів області взагалі до навчального року. Чи готові вони взагалі прийняти діточок, прийняти учнів та саме розпочати навчальний рік? Чи все є, чи все вони забезпечені?
На сьогодні я можу сказати, що Майже сімдесят відсотків шкіл, дошкільних навчальних закладів, професійно-технічних навчальних закладів і навіть вишів готові до навчального року. Якраз серпень – той основний місяць, коли триває підготовка, коли відпустки закінчилися, і сьогодні активно ця підготовка триває. Це і поточні ремонти, вони вже закінчені майже, іде перевірка, і підготовка до опалювального сезону. Не менше шістдесяти восьми відсотків готовність загалом по області, але є, є деякі категорії навчальних закладів, там, же, там де готовність вже більше сімдесяти відсотків. Тому ця робота ще триває і ще зарано підводити підсумки, але я думаю, десь за два тижні ми вже впевнено зможемо говорити, тим більше тривають зараз і колегії, і збори певні, і ми зможемо звітувати про підготовку до навчального року.
Ну, будемо сподіватися, що цей навчальний рік буде вдалий і розпочнеться він також вдало. Хочу вам поставити питання, не менш важливе, саме про інклюзивну освіту. Яким чином вона впроваджується саме на Миколаївщині, які вже в нас є результати? Тому що насправді ця тема дуже важлива, але вона дуже багатий, багатий проміжок часу все ж таки не знаходила свого рішення. Які в нас є результати? Чим ми можемо, мабуть, похизуватися?
Насправді дуже дивно, що ми з вами виділяємо з теми підготовки до навчального року окремою розмовою інклюзивну освіту. Хоча це і є підготовка до навчального року, і вона мусить відбуватися в рамках загальної підготовки.
Але це особлива підготовка.
Так, звісно, особливо в нашій області, коли ми зіткнулися з тим, що не дуже наша область готова саме до інклюзивної освіти. Ми вже показували сюжет, і ви знаєте, слідкували, особливо дякуючи вашому телеканалу, ми висвітлювали нашу роботу щодо підготовки до навчального року дітей з особливими потребами. На сьогоднішній день у нас є шість заяв батьків діточок, які мають особливі потреби і які хочуть проходити навчання в першому класі за інклюзивною формою навчання. На сьогоднішній день є два навчальні заклади, які готові прийняти таких дітей. Це школа-інтернат номер три та спеціалізована школа Академія дитячої творчості. Ми робили вже, об'їжджали ці заклади, там тривають ремонти, підготовчі роботи. Я думаю, що також за два тижні все вже буде закінчено і вирішено. Але це ще не вирішення питань, це всього шість, шість діточок, які мають змогу піти до школи цього року. Я спілкуюся з батьками таких дітей, я знаю, що проблем насправді дуже багато. Є діти, більш дорослого віку, в яких ця проблема не вирішена, на жаль, і досі. Тому ми проводили таку робочу нараду минулого тижня, але це все ж таки більше стосувалося саме підготовки тих закладів, про які я сказала, до навчального року. А наприкінці цього тижня ми будемо проводити загальну велику нараду, тому що у батьків є нарікання щодо комісії, яка працює П М П К, щодо висновків цієї комісії. Мені дуже хочеться в цьому розібратися і зрозуміти, які там саме є проблеми і чого більшість батьків не влаштовують результати цієї комісії. Тому робота триває, ми не зупиняємося на тому результаті, який ми сьогодні маємо на, на шістьох дітках. Я запевняю вас, що ми будемо і інформувати вас, і громадськість про те, що ми робимо саме для того, щоб інклюзивна освіта у нас була реалізована так, як вона прописана в нормативних документах. Тому що документів насправді дуже багато, і на папері начебто все, все влаштовано і все реалізовано. Насправді це не так, тому це моя одна з основних задач, якою я займаюся, і буду цим займатися.
Так, сподіваємося, що це також це питання буде знаходити своє вирішення. От, ось не можу не оминути таку тему. А, мабуть, ми вже переходимо, знаєте, до наступного щабля, до вищої освіти. А, найближчим часом вже був підписаний президентом України Петром Порошенком закон про вищу освіту. А, не можемо його не прокоментувати. А все ж таки, що він передбачає та яких змін слід чекати як студентам, так і абітурієнтам?
Насправді це, мабуть, це початок реформ прийняття цього закону і підписання його президентом. Це дійсно відбулося декілька днів тому. І перш за все ми бачимо, що в цьому законі система вищих навчальних закладів буде переорієнтована на європейський та західний лад. Це допоможе, надасть можливість нашим, нашим студентам, які закінчують виші в Україні, продовжити своє навчання за кордоном. Не буде таких великих перепон і перешкод. Тобто будь-який студент, отримавши освіту в Україні, зможе без проблем продовжувати її за кордоном. Також в цьому законі йдеться про те, що вищі, вишам надається більше автономії, вони зможуть отримати більше автономії та посилити роль студентського самоврядування, що дозволить і зробить управління навчальним закладом більш демократичним. В законі чітко прописано про обрання ректорів вищих навчальних закладів, тобто більша кількість студентів зможуть приймати участь саме, саме в обранні ректорів. Також однією з основних норм це є те, що ректори, декани та завідуючі кафедрами не зможуть займати свої посади більше ніж два сроки, тобто не більше ніж десять років.
Також, на мою думку, однією з важливих рис цього закону є те, що буде підсилена норма захисту авторського права та відповідальності за порушення авторського права. Всі наукові роботи будуть обов'язково оприлюднюватися та публікуватися. Насправді ми розуміємо, що ця реформа не відбудеться одночасно, не відбудеться прямо сьогодні. Дуже великий і довгий перехідний період, і дуже багато підзаконних актів треба змінити і прийняти, і перехідних положень. Але все ж таки ми сподіваємося, що ця реформа буде реалізована в декілька етапів і повністю буде впроваджена вже в шістнадцятому році. Ще одне забула підкреслити, те, що з системи вищої освіти протягом цього перехідного періоду будуть вилучені рівні молодшого спеціаліста та введуться такі рівні, як молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії та доктор наук. Трохи збільшиться термін навчання магістрів, але ми розуміємо, що оскільки рівень молодшого спеціаліста буде вилучений, то, звісно, для магістрів навчання тепер триватиме півтора-два роки, а в аспірантурі зміниться з трьох на чотири роки.
Ну, це справді якісні зміни навчання і, мабуть, все ж таки слід сподіватися, що це справді, справді той європейський рівень, який е, може потім задовольнити і попит на європейському рівні, все ж таки тих фахівців, які е, закінчують наші вищі, наші навчальні заклади.
Основні.
І, звичайно, все ж таки, мабуть, та можливість, коли студент має змогу продовжувати навчання за кордоном, ну це, це справді, мабуть, той рівень, до якого ми, ми прагнемо йти, оскільки це досвід і оскільки це все ж таки перейняття цієї практики європейської моделі організації вищого навчального закладу і взагалі усього виховного навчального процесу, ну, це, звичайно,
Так, там йдеться не лише про студентів. Якщо, якщо, наприклад, сьогодні лауреат Нобелівської, Нобелівської премії прийде до України і намагатиметься викладати в будь-якому виші, йому знадобиться близько шести місяців для того, щоб пройти всю ту залежність від органів влади, які мають на сьогодні виші, для того, щоб влаштуватися все ж таки і викладати в вищих навчальних закладів. Так от якраз цей закон говорить про те, що більша автономія вишів і менша залежність від органів влади, що дозволить, наприклад, як я сказала, Нобелівському лауреату приїхати і приступити до викладання в наших...
вільно приступити до своєї роботи і просто робити свою справу, так, ділитися своїм знанням та своїм досвідом зі студентами.
Так, звісно. Свою професійну справу.
Оксана Альбінівна, хочу з вами ще поговорити на таку тему. Цього року фінал мультифестивалю «Студентська республіка» проходитиме в нашій області, в Рибаківці. Як це буде відбуватися і взагалі, як, якого рівня нас, на нас чекає ця подія, взагалі, що нам чекати від неї?
Це гордість Миколаївської області цьогорічна, оскільки мультифестиваль «Студреспубліка» п'ятнадцять років проходив в Криму, в Євпаторії. І цього року, шістнадцятий рік, шістнадцятий фестиваль відбудеться на Миколаївщині. Звісно, що не так легко, не так просто було Миколаївщині стати переможцем, оскільки організатори мультифестивалю їздили Україною, переглядали міста. Я знаю, що були ще претенденти, які мали непогані умови для проведення фестивалю. Але нам вдалося, да, нам вдалося переконати, мабуть, організаторів, і вони обрали саме Миколаївщину.
Але ми вибороли.
І це дійсно приємна новина і приємна подія, оскільки фестиваль триває три дні, це завжди відбувається на День Незалежності України з двадцять другого по двадцять п'яте серпня. Цього року так само це буде декілька днів. На цей час буде розташоване велике студентське містечко. Це буде більше півтисячі студентів і молоді з усієї України, з кожного куточка України. Фестиваль взагалі проходить дуже цікаво, і в рамках цього фестивалю завжди діють факультативи, лекції, майданчики для певних дискусій. Завжди на фінал або на всеукраїнську, як ми її називаємо, Всеукраїнська студреспубліка, приїздить не лише молодь, а й експерти з світовими ім'ями, а також великі перші посадові особи нашої держави, інколи іноземні гості. Так от, цього року Всеукраїнська студреспубліка відбудеться на Миколаївщині, в Рибаковці. Ми запрошуємо молодь прийняти участь в цьому фестивалі. Тим більше, що цього року трохи змінюється формат студреспубліки, менше, менше розваг, більше змісту. Це такий головний меседж, і зважаючи на суспільно-політичну ситуацію в Україні, Студреспубліка буде більш інтелектуальною, як мені здається. Це дуже приємно, я, звісно, буду намагати, намагатися прийняти участь, приїхати, подивитися, як все це буде відбуватися. І мені завжди було дуже цікаво ті проекти, які презентують, презентує молодь на Студреспубліці, а особливо дуже приємно, і я уважно завжди спостерігаю, як саме реалізовуються ці проекти. Тому я буду приймати участь.
Ну, і вони справді знаходять реалізацію, відповідно, як в органах місцевого самоврядування, так і в органах державної влади. Тобто це справді дієва, результативна діяльність студентів, яка може бути на користь як і області, так і міста.
Так?
Нещодавно у нас закінчився, скажімо так, етап чи маленький такий проект цієї а, саме мультифестивалю Студентської республіки, на, на яку ми очікуємо. А, у нас була все ж таки нашого, скажімо так, місцевого рівня. А, вона вже дійшла свого кінця, в нас же є переможець. А, ваші, ваші враження?
Так, у нас є дійсно студентський мер. Це молода дівчина, ми вже зустрічалися, ми обговорювали ті, ті проекти, з якими вона поїде на всеукраїнську студреспубліку, на якій буде обрано студентського президента. Ви знаєте, що Миколаївщина за останні три роки має двох студентських президентів, це десятий і тринадцятий роки. Звісно, ми, наші студенти, наша молодь буде боротися за перемогу і цього року, оскільки і молодь достойна, і ті проекти, з якими вони поїдуть на студреспубліку, які вони готові представити і захищати, вони такі ж, також дуже достойні. І я вже казала про те, що минулого року студентська республіка приходила під гаслом «Студреспубліка на селі» в мальовничому місті Миколаївщини, в Вознесенському районі, в Трикратах. І там по результатам Студреспубліки були реалізовані певні проекти. Цього року це була Рибаковка, і ми говорили, і молодь представляла проекти, пов'язані з розвитком туристичної галузі, з розвитком курортного міста. І дійсно там є цікаві думки, які треба брати до реалізації, до яких треба прислуховуватися.
Молодий погляд, молодий свіжий погляд на ті проблеми, які в нас є.
Так? Звісно, і треба обов'язково прислухатися і реалізовувати на практиці все те, що студенти проробили за той короткий термін, поки вони балотувалися в мери або будуть балотуватися в президенти.
Насправді немає сумніву і взагалі не підлягає сумніву та думка, що це величезний досвід для студентів, так, і для все ж таки нашої молоді, яка ще навчається, але вже вона робить перші кроки для своєї реалізації. Взагалі це така, напевно, класна, класна річ, коли певна проблема може знайти неочікуване рішення, рішення, якесь нестандартне рішення очами молодого миколаївця, молодого українця. Оксана Альбіна, я хочу вам подякувати за цікаву розмову. Дякую, що ви відповіли на усі мої питання. Я дякую нашим телеглядачам за увагу. До зустрічі!